Ліна Костенко. Найкращі цитати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Віддай людині крихітку себе. За це душа наповнюється світлом. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. І все на світі можна пережити. І кожний фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Маю тільки небо над собою, маю тільки душу при собі. Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі. І що цікаво, серце у колібрі майже втричі більше, ніж шлунок. От якби так у людей. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Моя свобода завжди при мені.